Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. У Чернігові працівники комунального підприємства «Чернігівводоканал» оцінюють можливості відключати домогосподарства боржників від послуги без шкоди іншим абонентам. Як розповів Суспільному начальник водопровідних мереж комунального підприємства «Чернігівводоканал» Ігор Грищенко, Центр обслуговування споживачів надав перелік споживачів, які підлягають відключенню через значні борги. Таких по місту 302. Зараз комунальники перевіряють перші 35 приватних будинків у Деснянському районі. Про те, як це відбувається та коли почнуть відключати цих боржників, дивіться далі у сюжеті.
Відкривають люки та оглядають стан водопровідних мереж. Так працівники КП «Чернігівводоканал» перевіряють приватний сектор Чернігова на можливість відключення водопостачання та водовідведення людям, які мають борг за надані послуги.
На початку року Центр обслуговування споживачів надав службі водопровідних мереж перелік споживачів, які підлягають відключенню через значні борги.
Зараз комунальники перевіряють перші 35 приватних будинків у Деснянському районі від вулиці Шевченка до проспекту Миру. Частина домогосподарств покинуті, нежитлові або виставлені на продаж, каже Ігор Грищенко.
А підкажіть, ота сторона будинку, там живе хтось?
На вот эту, на вот эту нет.
Да, за вами. Нет? А там давно ніхто не живе, да?
Давно там умерли, уже 5 лет.
Після перевірки стану мереж комунальники передають інформацію у Центр обслуговування споживачів, де боржників ще раз попереджають про відключення.
Всім споживачам будуть надіслані листи з попередженням за місяць, за 30 днів. І тільки після того, як спливе ці 30 днів, буде відбуватись відключення.
Відключати боржників без попередньої перевірки мереж комунальники не можуть. Це може нашкодити іншим споживачам, які вчасно сплачують за надані послуги.
Буває так, що в будинку декілька квартир, наприклад, і один ввод на будинок. Тобто в даному будинку одна квартира не сплачує, дві квартири, три квартири сплачують. Тому треба дивитися, чи є можливість фізично відключити саме боржника, щоб інші не постраждали.
Ігор Грищенко каже, борги накопичуються здебільшого за тими людьми, які не мають у своїх домівках лічильників на воду.
Нема лічильника, є кількість зареєстрованих в цьому будинку, там 2-3 особи, одна особа. Хоча б одна особа, але вона буде. Ноль осіб не може бути. Якщо така ситуація, то йдуть нарахування. Щомісяця сума за Тими встановленими нормами споживання, за тарифами водоканалу, вона нараховується. Вона може бути невелика, але за нормами люди, які володіють цим будинком, вони ж, якщо вони там не мешкають, вони могли просто відключити на час відсутності водопостачання і не нарощувати борги.
Як розповідає начальник центру обслуговування КП «Чернігівводоканал» Максим Степанов, загальна сума заборгованості по підприємству складає понад 40 мільйонів гривень.
Приватний сектор на загальну суму 2,5 мільйона гривень. Що стосується багатоквартирних будинків, це порядка 3340 споживачів на загальну суму 35,8 мільйонів гривень.
Нагадаємо, відключення послуг за борги стало можливим після скасування мораторію на відключення неплатників та нарахування пені за несвоєчасну оплату наданих житлово-комунальних послуг, який був введений 5 березня 2022 року. Нині мораторій зберігається лише для жителів територій, де ведуться бойові дії та тимчасово окупованих територій. На Чернігівщині це Новгород-Сіверська, Семенівська, Сновська, Городнянська та Корюківська громади. Максим Степанов каже, у них на підприємстві є й ті, хто вже встиг погасити свою заборгованість.
Порядка 6 споживачів, які повністю сплатили борг і частково, майже там більше 50% свого боргу.
Відновити послугу після відключення можна, повністю сплативши борг. За підключення до мережі також передбачена оплата, розповіли у підприємстві. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.
Підтримку військових частин та реабілітацію військових, земельні питання і перейменування вулиць розглядатимуть депутати 8 лютого на позачерговій сесії Чернігівської міської ради. За словами виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака, порядок денний передбачає понад 40 питань.
Комплексна програма «Оборона, повага, підтримка» на 24 рік. Ми систематизували в цій програмі всі програми, які є і працюють в міській раді по напрямку Збройних сил України. Це і соціальна допомога, це і допомога мобілізованим, яку ми починаємо виплачувати з цього року, вона буде окремо далі йти. Це і шефська допомога військовим частинам. На 24 рік загальна цифра фінансування з усіх джерел державного бюджету України або місцевого бюджету України 1 мільярд 586 мільйонів.
Окремо виноситься питання створення нового комунального підприємства «Ветеранський простір». Воно працюватиме для психологічної реабілітації та соціальної адаптації ветеранів на базі колишньої жіночої консультації.
Це ініціатива громадської організації «Серце вір». Ми ще в минулому році з ними спілкувалися, коли депутати передавали їм приміщення. Вони там почали діяльність. Тепер ми плануємо Зробити там сервісний центр для ветеранів, спортзал, конференц-зал, соціальні працівники, психологи, які там будуть регулярно працювати з нашими ветеранами.
Розглянуть і нову редакцію програми забезпечення діяльності та виконання доручень виборців депутатами на 2024 рік. А саме, внесуть зміни, щоб кошти депутатського фонду могли спрямовувати на потреби Збройних сил України. Цьогоріч він закладений в бюджеті у повному обсязі. Це 4,2 мільйона гривень, сказав Олександр Ломако.
На матеріальне забезпечення, на дрони, на тепловізори, на що завгодно, на лікування, на, в принципі, що завгодно, там харчування, форма, все що завгодно, по запиту військових.
Плетуть сітки, готують енергетичні батончики і шиють речі для військових. У прикордонній Городні, що на Чернігівщині, внутрішньо переміщені особи долучаються до суспільно корисних робіт. В громадській організації «Розквітай» працевлаштовані 5 переселенців. Вони щодня приходять на роботу, аби допомогти країні вистояти, каже голова організації Валентина Циркун. Історію людей розкажемо далі у сюжеті.
Віримо, що скоро настане перемога. І робимо все для того, щоб вона скоріше настала.
Оксана Веселова – переселенка з села Хрінівка, що поблизу кордону з Росією. До Городні жінка переїхала разом із шестирічним сином через постійні обстріли, згадує 24 лютого 2022-го.
Ми з дитиною тоді пішли до мами, жили не першу тиждень перший ми жили у мами, а потім вже пішли додому, позакривали всі вікна, щоб ні світ ніде ж не горів, ні нічого. І майже кожного дня нас обстрілювали. Маленька дитина вже привикла до того, що в дворі він боявся гуляти.
В родині Оксани четверо чоловіків служать, два брати, її чоловік та 20-річний син. Всі в гарячих точках, каже жінка. Щоб відволіктись, займається суспільно корисними роботами.
За старшого легше трохи він був. А зараз він знаходиться в самому пеклі.
Окрім плетіння сіток, жінки готують енергетичні батончики та шиють речі для військових. В громадській організації «Розквітай» всі працевлаштовані за програмою «Армія відновлення» та отримують мінімальну заробітну плату.
По співпраці з центром зайнятості у нас наразі 46 осіб, і також ми маємо 4 волонтери. Це в першу чергу мотивовані люди. Це не просто заробітчани, які почули, що є можливість доєднатися до суспільно корисних робіт, а саме плетіння маскувальних сіток, а це ті, які змотивовані допомагати армії. Це перш за все, це саме найголовніший критерій, який нас всіх об'єднує.
Зараз в колективі 5 внутрішньопереміщених осіб. Тетяна Немировська все життя прожила в селі Клюси, яке на самому кордоні з Росією.
Саме перший приліт це був у батьківську хату мою. Саме перше, яке там було пошкоджено будинок, будівлі. Сусіди через дорогу там взагалі дуже злякалися. Яма дуже велика, глибока така. В жовтні було прийнято рішення, що вже Нема як залишатися, нема, бо людей вже не залишилося в селі. Не залишилося, всі повиїжджали.
Жінка винаймає житло в сусідньому селі Хрипівка та щодня їздить на роботу.
Хоч щось для перемоги, ви знаєте, так, і спілкування. І ми ж тут, я ж не одна, а ось з сусіднього села теж дівчата, ви знаєте, свої люди. Трішки легше якось. І хочеться щось зробити для хлопців, для наших, для перемоги.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. На все добре.